У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід на час слідства керівнику відділу Кіровоградської обласної фітосанітарної лабораторії. Його підозрюють у корупції. Затримали 8 січня при отриманні 30 тисяч гривень від представника підприємства за позитивні висновки фітоекспертизи, розповів прокурор Олександр Д'ячков. Підозрюваний перебуває під вартою. Він заборонив показувати своє обличчя та називати прізвище.
Підпорядковується Держспоживслужбі, однак головному управлінню, яке дислокується в місті Києві. Було зафіксовано перший транш в розрахунку одна експертиза 5 тисяч гривень, яке ще було в грудні минулого року. А на даний час його затримано після отримання другої траншу в розмірі 30 тисяч гривень.
Зі слів прокурора, висновки експертизи стосувалися якості пелетів. Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує покарання від 5 до 10 років позбавлення волі.
Пелети, які виробляються з насіння соняшника, і в подальшому вони експортуються за кордон. Для цього необхідно отримати висновок фітосанітарної експертизи.
Прокурор надав суду клопотання про тримання підозрюваного під вартою, повідомив про можливі ризики під час досудового слідства.
Може переховуватися від органів досудового розслідування та суду з метою уникнення відповідальності, може знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, про які йому, як службовій особі, відомо, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення.
Підозрюваний провину заперечує.
Не згоден з підозрою.
З адвокатом Володимиром Мусієнком просили про нічний домашній арешт. Пояснили, що чоловік має низку хвороб, про які надали довідки суду.
Я не буду чинити ніяких перешкод, надавати буду всі свідчення, які маю. Ніде не буду переховуватися і потребую постійно, щоб приймати ліки.
Адвокат сказав, 30 тисяч гривень, що знайшли на місці затримання, могли не належати його підзахисному.
Були вилучені через 2,5 години після затримання особи, не при особі, а взагалі за 200 метрів від того місця, де особа була затримана.
Суддя Євген Завгородній оголосив рішення про обрання запобіжного заходу тримання підозрюваного під вартою з правом внесення застави.
Застосувати запобіжний захід у виді тримання його під вартою строком на 60 днів. Визначити 70 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб в якості застави, що в грошовому еквіваленті становить 211 тисяч 960 гривень.
Прослухавши рішення суду, ми вважаємо, що воно є незаконним і воно буде оскаржено. Щодо застави, поки що питання не вирішено.
Зі слів судді Євгена Завгороднього, на оскарження є 5 днів. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.